Мудрість, шляхетність, відвага – основа гри «Сокіл Джура». Створена у 2003 році, вона не лише допомагає розвивати спортивні навички, а й працювати з молоддю у напрямі військово-патріотичного виховання. В одній з черкаських шкіл відбулися тематичні активності «Крок до «Джури», куди як наставників запросили й військових. Строєва підготовка, зброєзнавство і такмед – те, що має знати кожен під час війни, вважають організатори патріотичної гри «Сокіл Джура». У черкаській школі номер 12 вирішили долучитися до неї. Це стане базою для тих, хто хоче реалізувати себе у військовій справі, як от Олександр.
Я хотів би, але в мене астма. Ну, якщо повезе, то якось вийде.
Бачиш себе військовим у майбутньому?
Ну так, в мене батько пограничник.
Ці активності не просто корисні, а й цікаві, кажуть однолітки Сашка.
Мені цікаво, тому що я сама по собі людина, яка більше до воєнного відношусь. Я хочу, коли виросту, я хочу стати воєнною. Але мама говорить, що це дуже страшно буде.
Зараз йде війна, і діти теж повинні розуміти, що це таке.
На захід «Крок до «Джури» запросили військових, аби ті власним прикладом надихнули молодь вчитися базових речей. Всьому, що допоможе зміцнити дисципліну та зорієнтуватися в екстрених випадках.
Я дуже сильно сподіваюся на те, що для кожного з вас воно щось відкладеться, і ви ще не один раз про нас згадаєте, коли будете користуватися цими навиками.
Національно-патріотична тема наразі актуальна і набуває більшої популярності серед української молоді, пояснює педагогиня школи Оксана Майстренко. Тим, хто вважає, що вміння розбирати автомат чи накладати турнікет для дітей не потрібні, каже, «Джура» покликана навчити дівчат та хлопців захищати себе і близьких, бути патріотом країни, розвиватися інтелектуально.
Наголошую на тому, що це гра. І от саме дитинство, отримуючи оці навики, вони граються. Тут немає ніяких навантажень, вони отримують задоволення, вони гуртуються. Є смуга перешкод, яку вони проходять із задоволенням.
Організатори гри на обласному рівні кажуть, тішить активність педагогів, які залучають учнів різного віку до таких активностей. Найголовніше – розуміти, у чому задум всеукраїнського проєкту.
Оскільки ви тут, значить, ви мудрі, ви шляхетні, ви відважні. Ви любите Україну, ви вчите історію, ви досліджуєте свій рід, ви поважаєте свою націю, ви несете Україну в собі.
Окрім орієнтування у військовій справі, ті, хто долучився до «Джури», мають підтримувати українське – мову, книги, традиції. З часом це стане основою для мотивації захищати батьківщину, додають організатори гри. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».